Вітаю! На дворі квітує весна. Люди радіють весні і саме весною відзначають велике свято, яке називається Великдень. Воно означає перемогу добра над злом. Готуються до цього свята заздалегідь. Наводять лад в своїх оселях, печуть смачненькі паски і фарбують яйця. На Великдень скрізь чутно великодні дзвони. В цей день усі люди радіють і вітають один одного, кажучи «Христос воскрес!», а відповідають «Воістину воскрес!». Улюбленою грою на Великдень для дорослих і малят є гра битки або цокання крашанками. Нехай збережеться у ваших серцях радість, світлий настрій і скрізь супроводжує вас вдача.